Як всім стало відомо сьогодні, о шостій годині ранку помер митрополит Володимир, предстоятель Української православної церкви Московського Патріархату. Наша церква висловила співчуття всьому єпископату, духовенству і віруючим цієї церкви. І самі ми, я сьогодні в Володимирському соборі звершив панахиду за упокоєння душі новопреставленого митрополита Володимира. І ми будемо молитися, щоб Господь дарував йому Царство Небесне. Так закінчується суєта земна. Що, що ми не робимо, добро, добро, зло, а закінчується все смертю. А далі ми вступаємо у вічність. І ось він зараз перейшов уже в вічність. Собі допомогти нічим не, не, не може. Тільки молитвами церкви буде е, е, йому допомога. Тепер, е, якщо тільки молитви церкви допомагають, то що ми повинні робити? Якщо ми припустимо, що ми бажаємо йому, е, щоб е, Господь покарав його за, за гріхи, кому ми служимо? Діаволу. Тому що діавол хоче, щоб душа пішла в пекло. А якщо ми, ми теж хочемо цього, то значить ми служимо діаволу. Тому, розмірковуючи так, ми повинні молитись, щоб Господь простив йому всі провини і дарував йому вічне життя. Якщо навпаки, то будемо служити діаволу. А ми не хочемо служити діаволу, а хочемо служити Богу. Тому хочеш, не хочеш, а повинен молитися, щоб Господь прийняв його в Царство Небесне. Почнеться боротьба. Кого з ким? Почнеться боротьба Москви з Україною. Москва захоче поставити предстоятелем Української церкви свого ставленика, тобто такого, який буде виконувати волю Москви.
І ось уявім собі, переможе ця е, е, партія в церкві. В умовах, коли іде необ'явлена війна, війна України, Росії з Україною, він буде служити е, інтересам кого? Агресорів. Тому церква е, українська повинна подумати, що е, треба обирати такого, який буде служити українському народу, а не Москві. А якщо вони оберуть е, е, московського ставленика, то це значить, що ця церква служить не українському народу і не українській державі. А краще всього, ось в цих умовах об'єднатись в одну е, православну е, українську церкву, відокремитися повністю від Москви і створити єдину велику українську церкву, яка буде відстоювати інтереси українського народу. Інакше вони будуть, хочуть вони цього чи не хочуть, будуть служити нашим е, м, супротивникам. Ми цього не хочемо. І тому закликаємо, прийшов час, давайте е, об'єднаємось в одну, в одну церкву. Нас ніщо не розділяє, а нас об'єднує любов до своєї батьківщини, до свого народу, до своєї мови, до, до своєї культури і до своєї історії. Ми хочемо, щоб обрали предстоятелем митрополита, який буде відданий українській церкві, українському народу і українській державі. Такого ми хочемо. І тоді з тим, таким предстоятелем ми швидше знайдемо порозуміння для об'єднання в єдину помісну православну церкву. Тому що основна мета – це утворення єдиної помісної православної церкви, відокремленої від Москви. Святкувати буде Київський патріархат. Ми закликаємо і Московський патріархат, але це святкування і хресний хід буде організований Українською православною церквою Київського патріархату. Крім того, такі події, як смерть, не впливають на, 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 на свято. Як, на, на, наприклад, якщо помирає людина на Пасху, її е, е, ховають, Так? Не відміняється ж Пасха із-за того, що померла людина. Так і тут померла, Царство Небесне, а церква живе своїм життям.